Друзі, всім привіт! Є ще одна відсрочка в Резрв Плюс. Сьогодні додало Міноборони і повідомила вже ближче до вечора, і тому одразу записую це відео. Це відсрочка для викладачів, і я скажу, хто отримає. Додано нову відсрочку для наукових, науково-педагогічних та педагогічних працівників закладів вищої, фахової, передвищої, професійної освіти, наукових установ та організацій. Але є умови, послухайте уважно. Щоб отримати відсрочку, необхідно мати такі дані в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Перше – відмітку про основне місце роботи. Друга – зарплатну ставку не менше за нуль сімдесят п'ять. Третє – відмітку про те, чи входить особа у кадрову групу освітнього процесу в одній зі сфер – вищій, фаховій, передвищій, професійній освіті або працює на адміністративній посаді, що відноситься до викладацької категорії. Ну і тут Міноборони зазначає, що оформити відсрочку просто, треба натиснути на три крапки на головному екрані застосунку Резрв Плюс, вибрати пункт «Подати запит на відстрочку», а потім відповідну категорію і згодом надійде сповіщення за результатом. І от якщо посада працівника закладу освіти відповідає трьом вказаним вище критеріям, але відсрочка в Резрв Плюс не оформлюється, потрібно звернутися до закладу освіти роботодавця, який має перевірити і за потреби уточнити дані в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Враховуйте, пробуйте, тестуйте і, звісно, в коментарях пишіть, у кого там що вийшло. Гарного вечора, до побачення, мирного неба.